Це матеріал для студентів групи РТ, ні, ЕТ-20 електрики. Так, значить, дисципліна основи промислової електроніки, мікропроцесорної техніки та автоматики. Сьогодні у нас розмова піде про двійкову обробку сигналів. А спочатку нам треба нагадати, що це таке двійкові сигнали, як вони виглядають і в чому полягає саме їх особливість. Ну, дивіться, колись ми з вами говорили про те, що двійковий сигнал може бути представлений у вигляді так званого <clears throat> потенційного коду. Да? Бачите, да? Тобто є потенціали і є імпульси. І тепер ми кажемо, що у нас 0 це низький потенціал, а одиниця це високий потенціал. Це зрозуміло, так? Далі ми говорили про те, що можна розглядати комбінації цих двійкових станів 0 одиниці, і в залежності від того, скільки ми будемо розглядати складових в таких комбінаціях, у нас, відповідно, будуть утворюватися способи відображення інформації. От, наприклад, там BIN – це просто 0 або одиниця. Якщо у нас є послідовності з двох чисел двійкових цифр, то це буде число вже дворозрядне двійкове число. Якщо з трьох, то це трьохрозрядне двійкове число, і це вже нас наближує до так званої <clears throat> двійкового запису вісімкової системи числення. А якщо у нас будуть 4 двійкові цифри, то ці комбінації вже будуть складати там 16 можливих комбінацій, і це вже буде розглядатися як двійкові еквіваленти 16-кових чисел, гексадецимал. Да? Отже, це все таке, мабуть, вже зрозуміло, але ми до цього ще будемо повертатися. Але сьогодні нам треба розібратися з тим, що ж таке 0 одиниця з точки зору, чи нагадати собі, що таке 0 та одиниця з точки зору електричних сигналів. Так от, з точки зору електричних сигналів, 0 – це певний рівень нуля. Тобто тут, коли 0, це не обов'язково, що там нема взагалі ніякого рівня напруги або нема ніякого струму в схемі. Ні, він може бути, але він в порівнянні з одиницею, яка має свій рівень, да? Тобто високий рівень, вони дуже чітко можуть бути розділені. Розділені саме схемами, які у нас використовуються для обробки двійкових станів. І от коли у нас схема чітко розрізняє, коли у неї не 0, а коли у неї одиниця, То це у нас і буде вже принцип обробки двійкових сигналів. Який тут саме рівень нуля, який саме рівень одиниці, це вже залежить від конкретної реалізації схеми. І далі ми подивимося на такі схеми, поглянемо, як вони там працюють. Отже, наприклад, така проста, дуже проста схема. Вона побудована на діодах та одному транзисторі. Це транзисторний ключ з додатковими діодами. І ми вже розглядали таку схему просто на транзисторі. Згадуйте, то був транзисторний ключ. І ми казали, що транзисторний ключ такого типу, він має два стани. От зараз ми бачимо, що у нас на виході транзистора високий рівень напруги 4,99, тобто майже 5 вольт. І у нас оця червона така лампочка, вона показує, що у нас там високий рівень, вона світиться. В той час, як у нас на вході цього ключа, бачите, отут у нас ще одна лампочка, і вона не світиться, тому що у нас тут низький рівень, ну, тут стоїть 200 мВ. Да? І в порівнянні до 5 вольт 200 це низький рівень, тому що вони дуже сильно відрізняються. Можна навіть порахувати в скільки разів. 0,2, да, тут майже 5. 5 поділити на 0,2, то це буде в 100 разів, да? 5 вольт це у нас в 10 разів. Перепрошую, в 10 разів. Так, тож, тепер що ми зробимо? Тепер ми перемкнемо отут. Бачите, у нас є перемикач, і вімкнемо схему знову, щоб її порахувати. І що ми бачимо? У нас змінився стан схеми. У нас тепер на вході високий рівень 5 вольт, ну, тому що у нас тут стоїть джерело 5 вольт, і наша схема, вона входом своїм, цим умовним входом, підключена тепер до джерела високого рівня. На вход прийшла одиниця. І що ми побачили на виході? А ми на виході побачили 34,8 мВ низький рівень. Ну, це не 200 мВ, це навіть менше, тому це теж низький рівень. Да? І у нас не засвічується лампочка, тобто це 0. У нас схема перемкнулася, працює інвертор. Да? Коли тут високий, тут на вході високий, на виході низький. Коли на вході низький, на виході високий. Ще раз перемикаємо, перевіряємо, поміряли, бачимо, да? Знов 200 мВ на вході, 4,99 вольти на виході. Оце елементарний інвертор, який обробляє двійкові сигнали на вході. Ну, користі від нього небагато, звичайно ж, якісь функції він може виконувати, але нам зазвичай потрібні більш складні схеми, щоб саме оброблювати двійкову інформацію.
Добре, отже, у нас є більш складна схема. Чим вона відрізняється від попередньої? Тому що у нас тут з'явився ще один вхід, ще один діод. Вони, умовно так кажучи, начебто паралельно підключені, але насправді це не паралельно, тому що кожен з них підключений до свого власного входу. Ну, давайте вімкнемо цю схему, подивимося, як вона працює. От ми бачимо, зараз у нас дві одиниці по входах, тому що обидва перемикачі, вони стоять в верхньому положенні. І тут у нас 5 вольт на обох з них. І на виході у нас 0, да? 34,8 мВ. Низький рівень. Перемкнемо один з вхідних перемикачів і перевіримо, що відбудеться. І ми бачимо, що у нас стан виходу схеми змінився. У нас тепер один вход нульовий, другий вход одиничний, тому що на одному 200 мВ, на другому 5 вольт. А на виході у нас тепер 4,99, тому що у нас високий рівень і схема перемкнулася. І ми можемо поглянути ще стани. Ну, наприклад, ми можемо перше підключити, друге виключити, перемкнути і бачимо, що якщо змінилися, то входи змінилися, да? Тобто тепер тут одиниця, тут 0, але вихід при цьому не змінився. Він як був високого рівня, так і залишився. Ну і четвертий стан — це коли у нас обидві одиниці, обидві нулі. Обидві одиниці у нас вже були, обидва нулі входи. І ми вмикаємо, і що ми бачимо? Ну, знову ж, стан виходу не змінився. Тобто наша схема, вона змінює свій стан на нульовий лише в тому випадку, коли у нас обидва входи цієї схеми дорівнюють одиниці. Дивимось. Так, дві одиниці — це 0. Це вже більш складна схема, яка дозволяє обробляти саме двійкові комбінації. Бачите? У нас є двійкові комбінації, тому що у нас є два входи. І у нас є один спільний вихід. І побудована схема так само на транзисторі і додаткових діодах. Так, ще одна схема, вона ще більш складна. Бачите, тут вже два транзистори у нас є на виході. Да? Ну, головний транзистор — цей другий, який формує саме вихідний каскад. Але є ще проміжний транзистор. І входів у нас тепер три. От бачите, у нас тут три, да? Так, перевіримо стан цієї схеми. От зараз у нас три одиниці на входах, бачимо. І у нас на виході 0. 3 одиниці — це 0. Тепер ми кажемо, якщо ми будемо перемикати один вхід, наприклад, верхній перемкнули, і що ми побачимо? Перевіряємо. У нас на виході з'явилася одиниця. Комбінація 0, 1, 1 перетворила вихід на одиничний. Да?
Якщо ми зробимо тепер, наприклад, отак, одиниця посередині, все одно, чи 0 посередині, все одно одиниця залишилася у нас на виході незмінною. Якщо ми зробимо 0 на кінцевій, то теж у нас одиниця залишається на виході незмінною. І тут комбінацій вже можливих може бути гораздо більше, ну їх 8 штук. Їх можна всі перебрати, але зараз я не буду це робити. Ну, бачите, навіть 3 нулі, да? І все одно на виході одиниця. Тобто схема перемикається в 0 лише коли у нас всі три входи є одиниці. Бачите, 3 одиниці на виході 0. Ще більш складна виходить схема, ну, 3 входи, да? Можна також зробити ще більше, можна 4, 5 і так далі. Можна нарощувати розрядність входів, і схема буде вже обробляти більшу кількість двійкових комбінацій. Це дуже зручно для побудови там складних схем обробки даних. Але оці схеми, які ми розглядали, вони такі, ну, не дуже сучасні, тому що діоди і транзистори біполярні, які використовуються в цих схемах, вони не мають високу швидкодію. Тобто вони досить повільно перемикаються в реальних схемах. Тому для побудови комп'ютерів нам потрібні трошки інші елементи і для побудови комп'ютерних схем, які будуть перемикатися дуже-дуже швидко. Нам потрібні інші елементи, інші типи транзисторів. От перед нами ще одна схема, і вона поводиться саме так, як поводилася наша перша схема. Це також є інвертор. Ну, давайте перевіримо, що це справді інвертор. Вмикаємо, бачимо, що на вході у нас низький рівень 0 вольт, да, на виході у нас 4852. 4852. О, отак. І тепер ми кажемо, що якщо ми перемкнемо, то відбудеться перемикання. От навіть осцилограф нам показує це перемикання. У нас є перепад. Бачите, червоний сигнал це на вході, а чорний це на виході. І ми бачимо, що тепер у нас на вході у нас засвітилося зелененьке, бо тут високий рівень вхідного сигналу, а на виході у нас не світиться червоним, бо тут лампочка, да? Тому що це низький рівень сигналу 20 мВ. Тобто, знову ж ми маємо інвертор, але цей інвертор вже побудований зовсім принципово на інших елементах. Він побудований на так званих транзисторах з ізольованим затвором. Бачите, оце такі польові транзистори з ізольованим затвором. І коли ми маємо такі транзистори, то вони саме завдяки своїм властивостям, згадуйте про лекцію про польові транзистори, вони мають дуже високу швидкість перемикання, вони можуть перемикатися на високих частотах. І саме коли розробляли інтегральні мікросхеми цифрові, і особливо коли розробляли мікропроцесори, то всередині вже сучасних мікропроцесорів більш-менш там вже використовуються отакі транзистори. Ці транзистори, вони дуже великої швидкодії. І отже, так само, як ми будували схеми на основі діодів і транзисторів, більш складні схеми, так ми і на таких от транзисторах з ізольованим затвором також можемо побудувати більш складні схеми. От зараз у нас схема, яка ми бачимо, що у нас один вхід 0, другий вхід одиниця, от вони перемикачі стоять, перший, другий. І на виході у нас маємо одиницю, тому що високий рівень напруги. І осцилограф показує там також високий рівень напруги. Тепер, якщо ми перемкнемо перший верхнє положення і перевіримо схему, то ми побачимо, що дві одиниці створюють нам 0 на виході. Да? І, відповідно, на осцилографі також низький рівень напруги. Якщо ми перемкнемо другий нульовий стан, ми побачимо знов одиницю на виході. І якщо ми перемкнемо обидва в нульовий стан, то ми знову побачимо одиницю на виході. Тобто лише дві одиниці одночасно роблять нам на виході що 0. І така схема також може бути, ну, може бути ще більше входів, знову ж 3 можна зробити, буде більше транзисторів. Суть не в цьому. Суть в тому, що ми побачили, що різні елементи схемотехніки, вони дозволяють будувати оці схеми для обробки двійкових сигналів. І ці схеми можуть бути виконані відповідно у вигляді окремих мікросхем, а можуть бути виконані у вигляді спеціальних блоків у складі більш складних мікросхем. І саме таким чином були створені спочатку складні перемикаючі пристрої, а потім всілякі там комутатори, а потім вже мікропроцесори та мікроконтролери, засоби обробки цифрової інформації. І саме в тому напрямку ми з вами будемо рухатися далі в цьому семестрі до того, щоб зрозуміти, як працюють саме мікропроцесори, мікроконтролери, і будемо проводити роботи. Так, все, дякую за увагу, побачимося наступного разу.